Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Це відео для вас буде дуже-дуже корисним. О Боже, що робити, коли я дізнався, що на мене подали в суд? І взагалі, як дізнатися, відслідити судове провадження, а чи є стосовно вас, чи немає. Це все дуже легко зробити у вільному доступі. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної інформації. Поїхали! І так, часте питання до мене, як приходить і в директ, так і в коментах, так і дзвонять люди і кажуть: так, я це отримав, я поняв, що на мене подали в суд. Що мені робити? Яким чином діяти? Перше, як про це дізнатися? Найпростіший спосіб, найбезкоштовніший, ви це можете зробити через сайт «Судова влада, стан розгляду справи». І, наприклад, пишете своє прізвище, ім'я по батьку і так в стороні по справі. І у вас виходить, що є дуже багато-багато справ. Але одразу звертаю увагу, якщо у вас, це може висвічуватися, наприклад, і стосовно інших осіб. Наприклад, є там така ж сама людина з таким самим прізвищем, ім'я і по батькові. Ви обов'язково дивіться увагу на область. Тому що зазвичай, якщо на вас подають в суд, то, скоріш за все, суд має бути за місцем вашої реєстрації, тобто за місцем знаходження боржника. Якщо це дійсно підходить ваша область або ваш суд, це 99% суд на вас. Ви пролистали всі ці відомості, містяться, будь ласка, у відкритому доступі. До речі, ви це можете зробити стосовно будь-якого свого знайомого. Кількість запитів не є обмеженою, і це є дійсно безкоштовно. Також цей сайт буде корисним для того, хто вже має судове провадження. Наприклад, ви вчинили ДТП, так? Або, наприклад, ви там звернулися до адвоката, і він каже, що справу там призначили туди-то, туди-то, або, і взагалі нічого не повідомляє про вашу справу. То ви можете скористатися також цим сайтом. Якщо у вас є, наприклад, номер справи, от бачите, да, то вставити там цей номер справи унікальний і подивитися, на яку дату і час призначено ваше судове засідання, хто суддя, які сторони, хто є адвокатом, і перевірити, чи дійсно подано, чи дійсно є взагалі це судове провадження. Чи може бути таке, що тут не буде відомості про вас? У цьому випадку на вас судів ніяких немає. Тобто ви ніде не засвітилися, ви молодці, ще не стикалися з українським судочинством, ще не відчули всього цього прекрасного моменту, що це таке судитися. Бо той, хто вже, я думаю, був в суді, той прекрасно розуміє, про що я кажу. І якщо немає інформації, будь ласка, я вас просто вітаю, все окей, на вас судів немає. Інший спосіб, досить часто вам може прийти на пошту за місцем вашої реєстрації або останнього місця реєстрації конверт з суду, в якому буде ухвала про відкриття провадження по справі. Такий документик, там буде герб написаний, суддя, Суд там щось побачив, суд там щось оцінив і прийшов до висновку, що на вас подали до суду, відкрили провадження, призначено судовий розгляд, вам надано відповідний строк. Тобто, о Боже, що робити? Це свідчить про те, що на вас теж подали до суду. Там буде передбачено, обов'язково зверніть увагу, за що. Тобто, да, наприклад, це може бути кредитна установа, так? Ви десь колись брали кредитний договір, і ось на вас подали вже до суду, і ось ви бачите, да, на підставі цієї ухвали, що стосовно вас відкрили провадження. Третій спосіб, як дізнатися про те, що на вас є судове провадження. Вам прийде на телефон таке сповіщення на Viber, судова повістка, вас викликають до суду. Таке теж може бути. Якщо ви це побачили, то обов'язково подивіться на номер справи, зайдіть на той сайт, який я вам казала, і що ж це за справа, подивіться, хто на вас подав до суду, на підставі чого і взагалі в чим хоча б плюс-мінус пов'язаний цей позов. Що робимо надалі? От ви дізналися все, на мене подали до суду. Надалі. У вас є певний строк на те, щоб надати свої заперечення. Якщо ви відповідач, то заперечення ваші подаються у формі відзиву, в якому ви пишете: ай-яй-яй, я невинний, ні, це все безпідставно, прошу відмовити в задоволенні позовних вимог, ось я найкращий. Тобто ви повинні довести, що ви молодець. Якщо ви не молодець, да, ви також можете визнати цей позов, звісно, це вже трішки там інша процедура через звичайну заяву. Однак, якщо ви погоджуєтесь, ви можете визнати позов. Це для вас плюс, тому що тоді по судовим витратам ви будете сплачувати лише 50%. Це, тобто, ви трішки заощадите. Однак, коли ви дізналися про суд, я завжди рекомендую, будь ласка, зверніться до адвоката. Я розумію, що ви будете зараз писати, боже, гроші, капець, це дуже багато коштує. Хоча б зверніться на стадії, проконсультуйтесь. Не обов'язково одразу замовляти послугу з судового представництва, так? Оскільки, що це у вас за справа, вигідно чи не вигідно? Вам адвокат може на юридичній консультації що сказати, вигідно чи не вигідно, є перспективи чи нема перспектив. Тобто, хоча б вам розповісти про ці всі нюанси. От я вам наразі розказую, да, оці ось універсальні моменти, однак, знову ж таки, кожна ситуація універсальна. Зараз ситуацій дуже багато, тому краще зверніться на юридичну консультацію. Окей, звернулися, да, вам, наприклад, сказали вигідно, невигідно, і що робити. Ви повинні подати там докази, свої заперечення, все в суд подається в письмовому вигляді. Що надалі відбувається? Ви обмінялися там певними документами, відбувається судове провадження. Знову ж таки, нюанси, а яке судове провадження? Не буду вас плутати, не буду вам тут багато чого казати, що є там загальне, є спрощене. Вам найголовніше знати, так, що є судове провадження. І суд, він дивиться на докази, він питає, він це все робить, о Боже, що там відбувається.
І приймає відповідне рішення. Результатом є рішення або відмовити в задоволенні позову, або задовольнити. Задоволеним позов може бути частково. Тобто, ну, вас, наприклад, там прохали з вас стягнути 100 тисяч, суд, наприклад, прийде до висновку, що треба 20 тисяч, тобто ви відстоїте свою позицію. І таке може бути. Окей, рішення суду є, да? Що робимо далі? Взагалі, наслідком того, що ви є відповідачем, одразу кажу, крім основного боргу, так, або там, наприклад, це може бути немайнова вимога, ну, наприклад, ви там щось перешкоджаєте десь сусіду, поставили гараж десь, або там свій шлагбаум, і він там усунення перешкод в користуванні там земельною ділянкою, або зобов'язати вчинити певні дії. Це є позов немайнового характеру, то в цьому випадку на вас може бути покладено, звісно ж, судові витрати. Судові витрати – це як судовий збір, так і витрати на професійну правничу допомогу. Тобто, в разі, якщо ви програєте, ви сплачуєте витрати, ті, які зазнав той, хто до вас звернувся до суду, тобто позивач. Ось потратив він на адвоката, наприклад, 10 тисяч гривень, от можна, ви, скоріш за все, відшкодуєте ці 10 тисяч гривень йому, окрім основної суми боргу. Цю суму можна теж зменшити, є практика судова, яким це чином робиться. Тому це ви теж повинні розуміти. І от на цьому етапі, коли ми дійшли до останнього етапу, ви повинні розуміти, чому я тоді казала, що треба звернутися за консультацією, подивитися, чи можливо взагалі вам визнати позов буде економічніше вигідно, бо в цьому разі ви будете сплачувати лише 50% судових витрат. Рішення має набрати законної сили. Це місяць. Окей, якщо воно набирає законної сили, то тоді обов'язкове виконання. Однак, якщо ви не виконуєте в добровільному порядку, може бути примусове. Це виконавча служба, та сама, яка блокує вам всі рахунки, арештовує майно, може реалізувати майно і тощо, в залежності від суми. Також ви можете, не погоджуватися з рішенням суду, ви можете звернутися до апеляційного суду і сказати, я не погоджуюсь з рішенням суду, подати апеляційну скаргу, написати чому. І знову апеляційний суд починає розгляд справи, так, він дивиться, аналізує, чи дійсно суд першої інстанції правильно діє. Або все не ок, тому можуть відмінити і на вашу користь винести рішення. Знову ж таки, апеляція проігнорувала вас, да, ну от не задовольнила, ви можете звернутися до касації. Однак є фільтри, відповідно до яких можна звертатися по касації. Не кожне рішення можна оскаржити. Однак, якщо у вас є апеляція, то звертаю увагу за замовчуванням, в будь-якому випадку в цьому моменту рішення набирає законної сили обов'язково до виконання. І знову примусове виконання, виконавча служба тут буде як тут. На будь-якій стадії цього судового процесу ви можете домовитися з позивачем, наприклад, заключити мирову угоду. Досить часто в провадженнях я також використовую цей спосіб, тому що іноді, коли дуже маленькі шанси так на виграш, незадовільна судова практика, то тоді мирова угода. Ви домовляєтесь з позивачем і кажете: а давай ось так я буду там, наприклад, тобі платити по 10 тисяч гривень в місяць або там по тисячі гривень, да, в залежності від ситуації. Все можна домовитися. Процесуальні інструменти є, однак треба розуміти перспективи. Що буде, якщо ви взагалі проігноруєте, ну ось побачили, що там щось є. Окей, вам щось прийшло, ага, не бачив, не хочу бачити, та ну і ви, що там буде, да? Досить часто теж таке буває. В цьому разі суд відбудеться без вас, суд винесе рішення заочне, тобто без вашої явки. Він декілька разів викликає вас судовими повістками, а також зробить оголошення на сайті. Ах, давайте такий-то, оголошуємо тебе, ну не в розшук одразу кажу, а оголошуємо повідомлення про те, що ви викликаєтесь в судове засідання, це на загальному сайті. Окей, ви побачили, не побачили, однак це вважається належним чином повідомлення. Тобто і без вас суд винесе рішення. Яке рішення – невідомо. Однак в більшості випадків, в залежності від ситуації, суд може винести рішення не на вашу користь. І, до речі, ще може бути такий один із способів, да, що ви дізнаєтесь взагалі про судове провадження на стадії виконання. Це ось ця стадія виконання, про яку я вам казала, все примусово, виконавча служба, все арешти, все інше. Також можна оскаржити, однак дуже важливо, звертаю увагу, строки. Якщо ви звернетесь до адвоката і скажете, хочу оскаржити десь через рік, ні, ну там вже треба дивитися, ну, суд не поновить вам строки. Дізналися, проконсультувалися з адвокатом, вирішили, що робити, порядок дій, і починаєте робити. Не чекайте оці ось рок, рік, два, півроку, не потрібно тягнути час. Одразу треба реагувати. Підсумуємо. Як бачимо, дуже цікава, да, процедура судового провадження, що на вас подали до суду. Бо, як кажуть деякі мої клієнти, у яких багато судових проваджень, що суд це стало модно. Тобто зараз кожен, да, подає до суду, я подам на тебе в суд. Однак, пам'ятаєте, суд – це серйозно, суд – це не іграшки, там є чіткий порядок, по якому треба діяти. І завжди моя рекомендація наступна. Приходить вам на пошту чи щось не приходить, хоча б раз в місяць перевіряйте судову владу, дивіться, чи є щось на вас, чи немає, а вдруг. Бо своєчасне реагування, своєчасне, так, що ось я дізнався і відреагував, звернувся до адвоката, проконсультувався, ознайомилися з матеріалами, то в цьому разі вірогідність успіху дуже велика. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.